Салтівське трамвайне депо – це одне з тих підприємств Харкова, що рашисти розбомбили вщент. Депо перетворилось на суцільні руїни. Ось як воно виглядало наприкінці весни, початку літа 2022-го. Незважаючи на колосальні руйнації, десятки знищених трамваїв та понівечених автобусів, на підприємстві залишилась надійна команда. І коли у Харкові через постійні обстріли міський транспорт був паралізований, водії комунальних автобусів, трамваїв, слюсарі і керівництво робили все, що на той час було потрібно місту. Евакуйовували людей, розвозили гуманітарну допомогу, рятували рухомий склад трамваїв, що вцілів в депо. Паралельно допомагали і військовим.
У нас налагоджена співпраця була з перших годин повномасштабного вторгнення, оскільки саме з перших годин вже наша техніка була надана для потреб ЗСУ. Ось. І за рахунок цього, можливо, ми десь чимось і допомогли. Це було близько 10 автобусів. Сумарно ми надали на потреби ЗСУ з перших днів, які використовувалися ними. Потім вони цю техніку нам повернули.
Та окрім машин, харківські комунальники ділилися і допомагали захисникам всім, що тільки було необхідно. Ніхто навіть не замислювався, треба чи ні. Просто кажуть, всі робили і діяли так, як це вимагала тодішня ситуація, реалії та виклики через війну.
У нас є деякі унікальні приспособи та станки, які можуть їм допомогти. І якось так через знайомість, знайомі через знайомих сказали, а зверніться до. Вони приходили і казали, а чи можете ви нам це зробити? Ми дивились, оцінювали і робили. Допомагали з їжею, та, що була на підприємстві, те, що було у наших орендаторів, це все було віддано на потреби Збройних сил. Крім того, ми ще надавали їм одяг.
І це мінімум всього того, чим харківські муніципальні транспортники допомагали військовим, які боронять і оберігають Харків від російських окупантів. Про все інше пообіцяли розповісти після перемоги. Леся Копилюк, Віктор Ноздрачов, Денис Рибалко та Олександр Уваров. Новини Харків.